Ось таке навантаження дає сорт Альба. Ягоди дуже-дуже багато. Це вже не перший збір. Це вже було декілька зборів. Проте ягода, як бачимо, ще є дуже-дуже багато ягоди. Тут вже листки мішають. Ягода дуже класна, формована, ідеальна. Тому всім початківцям по полуниці рекомендую саме цей сорт, сорт Альба. Смакові якості в неї також непогані. Все залежить від того, як ви чим підживлювали. Якщо дали трішки калію, то у вас ягода буде така солодка, і говорять, що Альба по відношенню до інших сортів, таких як Клері, Мармелада та інші, ремонтантів Альбіон, Сан Андреас, Королева Єлизавета, є кисліша, ну, я б не сказав, все залежить тільки від агротехніки. Для мене головне, щоб ягода мала смак, який притаманний полуниці, щоб мала відповідну крупність та, як бачимо, ось таку бездоганну форму полуниці. Всім рекомендую.